Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, сьогоднішній день нас зблизив з польською медициною, тому я буду розповідати про неї у сьогоднішньому відео коротко. Кому цікаво і актуально, зможе дізнатися, як, наприклад, у нас це відбувалося, які є можливості, а хтось зможе порівняти із медициною і страховками так само у вашому місті, у вашій країні, в якій ви зараз проживаєте. <coughs> Ці вихідні ми дуже чекали, коли нарешті зможемо піти до лікаря. Сьогодні додзвонилася, це, до речі, досить рідко так буває, додзвонилася в понеділок о восьмій годині до двох клінік. В одну змогла записати на приватну візиту Ілюшу до педіатра, тому що в ту, там, де страховка наша працює, педіатр є тільки в середу і в п'ятницю. До середи нам дуже далеко, тому що я чую, що його кашель досить таки, досить таки нелегкий і потрібне термінове правильне лікування, так як вихідні ми і так вже стрималися із цим, тому не було якби куди зволікати, так як по, по страховці медичній, яку я оплачую, немає педіатра, то, звичайно, пішла в, в клініку на приватну візиту. Пішла я в АМЕЦ, тут центр медичний такий є. Раніше він мав, співпрацював разом з моєю страховкою, але <laughs> акурат від цього місяця не працює, відключив це. Тому записалася на приватну візиту, яка коштує сто сімдесят злотих. Попередньо ми там вже ходили також на одну приватну, і Ілюші сподобалося. Варто казати, напевно, що до того у нього була шалена боязнь лікарів, і він просто не хотів навіть входити в лікарні. Тобто взагалі ні, ані навіть ногою. Це зі сльозами, з дому і так далі. Так ось після першої візити, яка пройшла досить таки легко і йому сподобалося, він сьогодні просто летів туди. Що вам хочу сказати, сьогодні потрапив ще більш, ще більш такий, з таким більшим підходом до дітей педіатр нам, тому що малий просто цвів і пахнув, вона зробила все, абсолютно обдивилася. Це настільки легко, незамітно пройшло, буквально в кілька хвилин. Це от, власне, лікар, який має дитячий підхід, має підхід до дітей, о, в такий спосіб скажу. Повністю весь огляд відбувся, ну, з того, що я принаймні знаю, що можна оглядати. Е, і, е, зрештою, лікування виписала вона деякі рецеп... деякі ліки на рецепти, звичайно, але вона його пов'язала разом із тим, яке вже попередньо було, бо ми перед тим були е, так само там от іншого лікаря, вона подивилася це по системі, підв'язала і деякі ліки поєднала для того, щоб просто продовжити лікування, е, а не там кардинально щось змінювати. Відповідно, ми отримали рецепти і зараз от поїдемо в аптеку купувати, купувати наші перші ліки. В моєму випадку я можу скористатися сьогодні страховкою. О, по восьмій дзвонила і вже записалася тільки на останнє місце. Тільки Ілюшка тут сидить, <laughs> очікує, він гріється в автомобілі, а я записую. Записалася тільки на останнє місце на сімнадцяту тридцять. Тобто настільки все зайнято, що Приєднуюся до Ілюшки. Настільки все зайнято, що е, якби зателефонувала я там, думаю, хвилин п'ять-десять пізніше, то я би вже навіть і не встигла сьогодні на візити. Е, моя візита буде абсолютно безкоштовна в рамах мого пакету. Кожен місяць з моєї зарплати вираховується шістдесят п'ять злотих чи шістдесят три, зараз точно навіть не скажу. Я змінила пакет, понизила на нижчий. В нього не входять абсолютно жодні такі спеціалісти е, поза інтерністом. Тобто інтерніста то лікару такого першого, так як педіатр, <laughs> наприклад, у дітей першого контакту. Тобто, мені здається, терапевт це українською. Треба перекласти досконало, але це лікар, до якого йдеш от коли захворів. От в такому плані. Ілюшка, не, не клацай там. Е, і до нього в мене буде абсолютно безкоштовна е, візита, скільки мені разів там на місяць не треба було, я можу йти знову, знову там за два дні, за три дні, за чотири, п'ять разів на місяць. І це буде входу, входити все в оплату тих шістдесят з чимось там злотих. Ілюшу так само, я кажу, могла би в цей самий спосіб, але його, скоріше за все, запишу на п'ятницю, наперед, щоб місце було, щоб піти вже, ніби це буде інша клініка і мож, може бути інший підхід до лікування, але принаймні лікар зможе послухати його, як він от покашляє, і зрозуміти, чи потрібно продовжувати лікування, маю на увазі в тому плані, що чи є там ще те запалення. <clears throat> Прокашлялася я і продовжуємо далі. Принаймні ми зможемо в п'ятницю оцінити стан вже його здоров'я по лікуванню або хоча б по якомусь часі, зрозуміти, чи йде на покращення, або, можливо, вже зможу отримати якийсь термін, коли можна буде йому до садочка і так далі. Тому сам перед, як прийду додому, запишу, запишу вже на п'ятницю на огляд. Далі відносно того, як відбувається запис і як загалом цими страховками пов'язано. Це все дуже просто. Колись мені здалося, що це нереально, я не розумію, що там і так далі. В нас, наприклад, за це відповідають на роботі кадри і просто надсилають на мейл мені, надіслали інформацію, що входить в який пакет і скільки, яка його, яка його вартість того пакету. Я вибрала який, підписала, дала свої дані відповідно для реєстрації. Вони все це організували. Я тепер просто вибираю клініку, яка співпрацює з моєю страховкою. Телефоную в ту клініку і просто кажу, що я хочу записатися на візит, кажу, який у мене на візит, візиту, і кажу, який у мене пакет. Тобто називаю його і основне це подаю свій номер песель, Ілюші номер песель. Тоді приходжу просто на назначену годину, е, приходжу просто на рецепцію, кажу, що ми по, е, на зап-, по запису, і там даю такі дані, наприклад, там як коли прізвище, ім'я, песель в основному звіряють. Якщо це платна, то, звичайно, там платиться, але так як я кажу, по, по страховці, то ти абсолютно нічого не платиш, просто питаєш, який кабінет, ідеш в кабінет, тебе приймають, ти нічого всередині не платиш, виходиш, нічого не платиш, просто дякуєш, виходиш, дякую, до побачення, отримуєш лікування. Мені здається, що це дуже зручно і дуже класна штука. Я дуже шкодую, що я раніше нею не користувалася і думала, що це насправді дуже-дуже багато чогось від мене потребує.
Е, раджу тепер всім, <laughs> пробую принаймні затягнути, це не секта, це дуже класна штука. Е, так як я розумію, що я безкоштовна медицина, я плачу якби так само складки, але я, наприклад, з нею практично тут стичності не маю, в плані того, що ми, от, наприклад, знову переїхали, я ще нічого тут не підключила з жодним лікарем, жодної умови. Я навіть не знаю, де тут та клініка. Якщо чесно, не хочу виділяти день або вихідний брати на її пошуки, тому що мені набагато зручніше ось так, і терміни завжди набагато більш доступніші. У мене є, наприклад, знайомі, які не платять цієї страховки, вони якби завжди надіються на, на, ем, ну, на звичайну медицину, доступну державну, але вони завжди з дитиною йдуть до приватного е, лікаря, тому що ніколи немає термінів, які потрібні. Тобто це очікування тиждень, півтори, тобто дуже довго. Буває так, що прийдеш там з таким, як це кажеться, наглим випадком, з дитиною вже, е, так би сказати, на руках всередину, і тоді там за кілька годин якийсь там огляд відбудеться. Ну, але уявляєте, як, як це і що це не надто зручно, не надто комфортно, і, і загалом, ну, я б не хотіла в такий спосіб це, наприклад, робити. Тому це набагато зручніше, мені здається. Е, ніби платиш додатково там тих шістдесят злотих, але зрештою це не так уже й багато, якщо е, бути постійно спокійним і знати, що ти можеш цими всього лише шістдесятами злотими, наприклад, покрити все. Як є такі моменти, коли ти можеш докупити, наприклад, повищити свій пакет. Можна платити, наприклад, двісті або двісті п'ятдесят там є злотих за страховку, тоді будуть входити ще дуже багато спеціалістів. Тобто ви так само йдете там до спеціаліста, якого потребуєте, лікаря, він робить огляд, робить бадання повністю, там, наприклад, бере аналізи, робить УЗІ і так далі. Я вже розповідала, під цим відео залишу ссылку нагадування для кожної жінки про щорічний такий щорічний огляд, важливий дуже для нас. І він просто це все якби виконує, і ти жодного злотого не платиш. Я би за ці бадання мусила заплатити дуже багато. Одне УЗІ би мені коштувало там біля трьохсот злотих. Далі побрання аналізів, скільки б я за них заплатила. А я ні за що взагалі жодного злотого не заплатила, тому що в мене була страховка. Якщо за потреби не треба, звичайно, пакет можна понижити, у кожного там, в залежності від страховки, є свої умови. Тобто, наприклад, у мене я могла понизити пакет тільки після року користування, що зрештою зробила, тому що я спеціалістів пройшла, яких мені потрібно було, і не хотіла платити дуже багато. Тому я понизила. Як тільки мені треба буде знову спеціалістів за певний час, я просто піду в кадри, попрошу або напишу мейла, щоб мені піднесли цей пакет, і знову скористаюся цими послугами. Тобто я в місяць заплачу, там, нехай буде так, тих двісті злотих, якщо в нас разом з малим, якщо тільки я, там сто злотих, наприклад, чи вісімдесят.
Е, заплачу от таку суму, але замість того, того я зможу скористатися абсолютно всіма послугами, які будуть в цій клініці, і е, не ви-, не викидати, грубо кажучи, величезну суму коштів. Тому завжди варто розглядати всі, всі варіанти, які можливі, е, вчитуватися в деталі, слухати, читати про нюанси, тому що дуже багато людей просто не, не використовують цього. Бо може здатися, що це ніби дорого, так як, ну, ми ж і так платимо складки і можемо державною медициною користуватися, правда? І нащо ще платити? Це ж кожен місяць твоєї зарплати забирають якісь кошти. Але, наприклад, в плані того, якщо, наприклад, у вас є дитина, е, то от той самий приклад, коли, е, надіятися на державну медицину, і потім стандартно хоча б раз в місяць хтось іде до педіатра з дитиною. В такий період це просто неможливо. Якщо дитина ходить до садочка, до школи, завжди хтось, завжди протягом місяця хоча б раз дитина захворіє. Це якийсь, мені здається, вже навіть стандарт, навіть якщо два рази в місяць. Це от в нашому випадку ми заплатили сто сімдесят злотих за, за цю візиту. Е, а страховка нас двох уже в місяць покриває шістдесят три злотих. Тобто це все одно дешевше, ніж, е, дешевше, ніж просто так раз іти. І так навіть якщо надіятися, надіятися, що вам не потрібно буде в той місяць піти, ну все одно життя каже, так не буває. Дуже бажаю вам міцного здоров'я, вам і ваших діток, щоб у вас так виходило. Ну, у нас поки що так не виходить. Ось так. Тому ділюся, звичайно, нашим досвідом. На цьому я буду завершувати, тому що сиділа, наговорила, нам пора летіти. Е, дуже сподіваюся, що якщо вам відео сподобалося, ви залишите лайк, напишете коментар, як у вас із медициною, можливо, свій якийсь досвід тут або в іншій країні. Е, і так само, якщо ви вважаєте, що це відео вам було корисним, діліться, будь ласка, ним у різних своїх соціальних мережах. Це дозволить нашому каналу рости, розвиватися і збільшуватися нашій ютуберській сім'ї. Для мене це буде дуже приємно, мене це мотивує. Дуже вам дякую, що були у цьому відео із нами. Ми летимо, вам бажаємо хорошого, приємного дня і міцного здоров'я. Па-па-па!